Так, ну що, готується, як завжди, довгоочікуваний таранчук. Сковорода на м'ясо. О, вже можна перевертати. І на кровку. Тут такі кусочки м'яса. Отак шкварчить справжня домашня свіжина.
Це дуже пахне.
Та пахне аромат, а якщо ще цибульку положимо. М-м-м. Клас.
Мішаю соль, да?
Так, тут бабуся чаклує над кровкою. Молочко додали десь чашку. Там десь крові літр, да, в нас приблизно.
Та ну, скільки літр може.
Літр, да, можливо. Чашку молока, сольку зразу. М-м. А зараз оті згусточки. Ой, клас зараз буде. Зараз почну звертатися, підсмажуватися. М-м. Якраз, да?
Ну, ми тоді ж перчичку добавимо, цибульки добавимо.
І туди, і туди ж цибульку.
Конечно.
Так сюди, може, треба ще додати, бо то мало цибулини.
Я ж доріжу, у мене там ще є кусочок.
Ага.
Ну, яка чудесна буде у нас кровка.
Клас. Так, у нас тільки бабуся так уміє смачно робити оце кров'янку смажену. Я так ще не навчилась. <laughs>
І вигадую слова.
І м'яско обсмажується.
Смакота.
Ти таку смакоту не їси.
Я люблю.
Хочеться знімати вічно.
Я тоже люблю.
Будь ласка.
А як парує, а як пахне.
Я бачу.
Цибулька, чесночок.
О, там уже чесночок?
Ну, як же чесночок і цибулька, і все там є вже.
Клас.
Перчі. Боже, як пахне.
Угу.
Яка смакота.
Да, да, жарим, шкварим, диви.
Я тут шкурі за себе викинув.
Що?
У мене шкірка свободна. Я викинув на дві.
От бачите, поки ми тут жаримо, чоловік там робить потусовку кроля. Вичищав, а ми тут оце взагалі ніфіга не робимо.
Так ти моїх кролів забрав?
Тільки милуємось тут.
Яких кролів він забрав? Я не пам'ятаю. А, от знімати вже рум'яниться, он яке гарне. А я збігаю додому.